Оглядаємо поверхнево, потім е, опис одягу. Так як він в стані глибокого промерзання, ми вимушені були одяг трішки підрізати, щоб подивитись далі пошкодження на тілі. У даного трупа проникаючі осколкові поранення грудної клітини, нижніх кінцівок, кульове проникаюче поранення правого плеча. Ну і далі на розсуд експерта ми відбираємо генетичний матеріал для подальшого аналізу.
В червні ми отримали тисячу шістсот тіл. Нам вдалося разом зі слідчими органами відпрацювати за двадцять днів. Це з відібранням біологічних зразків і призначенням для подальшого Д Н К дослідження. Наразі потім ми в серпні отримали сто тіл. Саме найсумніше, що ми втрачаємо молодих хлопців, молодих людей, молоде покоління. Хочеться, щоб війна закінчилася. А стосовно репатріації, це щоденна робота, але це надзвичайна робота, тому що кожному військовому з репатріації ми повинні, це наш обов'язок, повернути ім'я і повернути рідним їх родичів.
Коли тіло поступає до нас, ми розуміємо, з якого напрямку його привезли, який період був це, зима, осінь, весна. Ми дивимось по вдягненому солдатові. Найчастіше це зимовий одяг, декілька курток, світера, термобілизна. Бували випадки навіть, коли наші захисники поступали до нас в спальниках.
Буває таке, що йде розтин, експерт е, в взутті е, обнаружив знаряд, і він з бойовою чекою. Е, розтин, звичайно, все зупиняється, чекаємо на саперів, які дуже швидко реагують. Із тисячі шестисот тіл, які ми отримали в червні, дуже багато було різних знарядів, боєприпасів, які також ізимаються, і подальші дії це вже саперів. Багато різних моментів, які ми можемо. Ми не знаємо, з чим ми будемо працювати, що нас очікує в трупному мішку.
Ми отримали фрагменти кісток, які вже піддались дії, це скелетований труп, вони піддались дії факторів зовнішнього середовища. Тобто м'яких тканин нема. І ми можемо, ми можемо зрозуміти, що цей, це скелетовані останки з моменту смерті цієї людини пройшло десь до дванадцяти місяців. Тобто це вже негативно може сказатися на проведенні нашого результату.
У нас є череп практично збережений, але в нього немає ні верхньої, ні нижньої щелепи. Відповідно до рекомендацій є м, така умова, що е, необхідно відбирати зуби. Для аналізу проведення саме молекулярно-генетичного ми відбирали фрагмент епіфізу кістки, зруйнували його. Це е, фрагмент кіст-, кістки, а оце саме порошок, який ми переносимо потім в пробирку, і е, після цього ми йдемо в іншу зону, в іншу кімнату, де проводимо саме лізис і етап виділення Д Н К.
Ми в травні місяці завдяки військовій адміністрації одинадцять тіл ми поховали. Вони пройшли всі свої дослідження, вони внесені в базу, але немає з ким порівняльних експертиз. Вони поховані на спеціально відведених місцях, кладовищах, і будуть чекати своєї участі, коли з рідними буде порівняльна експертиза.
Тоді, коли ми не маємо жодної інформації про родичів, тоді, коли ми не маємо інформації про е, інші е, індивідуалізуючі ознаки, тоді ми е, зараз, на сьогоднішній день, не зможемо провести в повному об'ємі е, ідентифікацію. Але, як я сказав раніше, ми сподіваємося, що будуть інші сучасні методи, які нам нададуть можливість саме це провести.
Тіла зберігаються в рефрижераторах на базі Одеси і області, і є у нас вагонні секції. Обов'язкова температура, що було мінус десять. Вони чекають свою участь в ідентифікації, температурний режим. Якщо термін спливає дванадцять місяців і всі лабораторні дослідження проведені, то є спеціально відведені місця, зі всіми почестями тіла ховаються і чекають, ну, своєї участі для ідентифікування з рідними. На сьогоднішній день ми вже прийняли десять репатріацій, це близько двох тисяч шістсот тіл з репатріації, з обміну репатрійованих тіл. Звісно, навантаження воно збільшилось, як і не всі установи в цілому в Україні. Але це наша задача, це наша місія, і ми зобов'язані її виконувати.